K T M продовжує представляти нові захоплюючі мотоцикли. У двадцять п'ятому році модельний ряд мотоциклів Супермото поповниться аж двома новинками сто двадцять п'ять та триста дев'яносто S M C R. Ця нова модель приєднається до існуючих в лінійці чотириста п'ятдесят S M R, яка призначена виключно для гоночних треків, та шістсот дев'яносто S M C R, на якій можна їздити і треба їздити по вулиці. Нова модель вже є на сайті K T M крапка ком, відомі всі її характеристики, тож можемо поговорити про них в цьому відео. Подібно до свого брата триста дев'яносто Duke, новинка має двокомпонентну сталеву раму. Однак S M C R має інший підрамник, інший профіль жорсткості та унікальну геометрію, покращений контроль і стабільність на дорозі та поза нею. Також K T M випустили офіційне промо-відео, і вау, воно мене здивувало. Після презентації моделі на EICMA в минулому році, відеоогляд новинок буде за підказочку зверху екрану, мені чомусь здалося, що це буде такий собі стрітбайк в кузові супермото і мало чого матиме спільного з дисципліною супермото. Але вони показали, наскільки агресивною та динамічною може бути їзда на новому триста дев'яносто S M C R. Це справжнісінький малокубатурний супермото, на якому можна виконувати всі типові елементи для цієї дисципліни і відчувати себе справжнім хуліганом у місті. Що стосується характеристик, про двигун немає сказати нічого нового. Він ідентичний з триста дев'яносто Duke двадцять п'ятого модельного року. Має триста дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів об'єм і сорок чотири кінські сили. Можливо, є різниця в налаштуваннях двигуна, але про це нічого не сказано. Тож по динамічним характеристикам вони ідентичні з Duke. Вірогідно, S M C R та Duke мають однакові гальма і схожу раму. Рама у S M C базується на платформі третьої генерації, яка використовується спільно з Дюком, але відрізняється кутом нахилу рульової колонки, траверсами, кріпленнями підрамника та жорсткістю. Це зроблено для оптимізації агресивної їзди в стилі супермото. Для тих, хто не знає, S M C розшифровується як Supermoto Competition, що говорить про приналежність до дисципліни, спортивної дисципліни супермото. А літера R говорить про спортивний характер мотоцикла, покращені компоненти з прогресивними характеристиками. І в цьому ми можемо переконатися на власні очі. триста дев'яносто S M C R має вузький профіль, щоб краще відчувати байк та оптимізовану ергономіку, особливо для керування мотоциклом в повороті. Вага S M C R сто п'ятдесят чотири кілограми, об'єм бака всього дев'ять літрів, чого цілком достатньо для гоночного треку, а в умовах міста буде запас ходу більше двохсот кілометрів. Висота посадіння вісімсот шістдесят міліметрів, що вище, ніж у Duke, але нижче, ніж у шістсот дев'яносто S M C R. Кліренс двісті сімдесят міліметрів зумовлений довгохідними підвісками в двісті тридцять міліметрів спереду та позаду. Підвіски мають регулювання та можуть бути налаштовані відповідно до вашого стилю їзди. А взагалі давайте залишимо порівняння мотоциклів супермото на той час, коли новинка фактично з'явиться в магазині, тож підпишіться, щоб не пропустити. До інших цікавих особливостей відносяться алюмінієві спицовані колеса та покришки Michelin Power шість. Продуктивні гальма з супортами ByBre і дисками триста двадцять спереду і двісті сорок позаду виглядають точно такими, як на Дюку, і забезпечують чудове гальмування як на треку, так і в місті. Гальма має систему A B S з режимом супермото, щоб ви могли використовувати S M C R за призначенням на треку. Плюс режими їзди стріт та спорт, в якому можна відключити traction control для повного контроля байку на треку. Опційно доступний квікшифтер для перемикання передач за долі секунди без участі курка зчеплення. На треку це перевага, а на вулицях комфорт та драйв. Також у S M C R нова приборна панель. Вона невеликого розміру, але доступне підключення до телефону, навігація на приборній панелі і в цілому на ній є вся необхідна і важлива інформація для райдера. Це основні характеристики нового триста дев'яносто S M C R. сто двадцять п'яточку будемо дивитися трошки пізніше, вони не дуже сильно відрізняються між собою, але відмінності комплектуючих є. Особисто я з нетерпінням чекаю новинку в салоні, адже це дуже цікавий екземпляр, який закриває прогалину в сегменті малокубатурних супермото, найдрайвовішого класу мотоцикла для міського використання. Ба більше, K T M мене переконали, що це не бутафорне супермото, а справжній спортивний снаряд, на якому можна розсікати по гоночному треку, тож прихильникам супермото приготуватися. А для тих, хто додивився відео до кінця, пропоную вам взяти участь в нашому розіграші, призом за який буде шолом Nitro. Пишіть в коментарях, скільки ви думаєте буде коштувати новий мотоцикл, коли він фактично вже буде стояти в магазині і мати свій цінник. Людина, яка буде найбільш близька до правильної суми, і стане переможцем. Одна людина, один коментар щодо ціни. Підсумки підіб'ємо, коли мотоцикл фактично з'явиться в магазині. Але пишіть коментарі зараз, а потім уже визначимо переможця, тому що це дуже важливо, щоб він уже тут стояв, це впливає на ціну. Також, якщо у вас залишилися питання після цього відео, залишайте їх в коментарях, я обов'язково вам відповім. Я ж традиційно вам дуже вдячний за перегляд. Якщо не дуже важко, поставте цьому відосик лайк і поділіться ним зі своїми друзями. Підпишіться, якщо ви чомусь цього ще не зробили, щоб не пропускати нові цікаві інформативні відео. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!
The new K T M three ninety S M C R.